Стаття шістдесят дев'ять Закону України про Національну поліцію. Порядок тимчасового виконання обов'язків поліцейським. У зв'язку зі службовою необхідністю на поліцейського, який займає штатну посаду, може бути покладено тимчасове виконання обов'язків за іншою посадою, а саме вакантною за його згодою, невакантною у разі тимчасової відсутності або внаслідок усунення чи відсторонення від посади поліцейського, який займає таку посаду, незалежно від його згоди. Безперервний строк тимчасового виконання обов'язків не повинен перевищувати чотирьох місяців. Тимчасове виконання обов'язків покладається на поліцейських письмовим наказом керівника органу, закладу чи установи поліції, який уповноважений призначати на відповідну посаду згідно з цим законом. Керівники органів, закладів чи установ поліції можуть уповноважувати керівників структурних підрозділів таких органів, закладів чи установ самостійно приймати рішення про тимчасове покладення обов'язків за іншою невакантною посадою цього підрозділу на поліцейських, які їм підпорядковані. Для тимчасового заміщення посад, що займають поліцейські, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною, до досягнення нею трирічного віку, шестирічного віку за медичними показниками, на період перебування в таких відпустках керівники органів поліції можуть призначати на ці посади інших поліцейських, а також приймати на роботу з призначенням на посади, що займають поліцейські в підрозділах забезпечення, цивільних осіб, у тому числі державних службовців, які мають споріднені спеціальності, з укладенням з ними на цей період строкового трудового договору, відповідно до вимог закону. Стаття